Бог перестав бути для людини отцем, але став суддею, погляду якого людина уникає. Чи Бог змінив своє ставлення до людини? Думаю, що ні, або не по суті. Зміни відбулися насамперед у душі людини. Зробивши проступок, людина запитала себе, що подумає Бог. І уява починає відштовхуватися від власного серця, від серця, пошкодженого гріхом, у якому народжується бунт проти Бога. Вона запитує себе, як би вона реагувала, якби хтось підняв бунт проти неї. Відтепер я людини стало іншим, відмінним від колишнього, оскільки вона поставила себе в абсолютно нове становище, виступивши проти будь-якого виду залежності. І саме ця людина, ледве утвердивши свою свободу, вже ставить собі питання: як би я вчинив, якби хто-небудь повстав проти мене так, як я повстав проти Бога? Очевидно, що така людина затаїла б у своїй пошкодженій душі злість і гіркоту щодо бунтівника. Вона одразу ж порвала б з ним будь-які стосунки і зажадала б принизливого для бунтівника покарання, перш ніж поступово відновлювати з ним зв'язок. Згадаймо притчу про блудного сина, яка по суті починається з розповіді про первородний гріх, хоча ніде про це не йдеться. Молодший син, який був далеко від батьківського дому, одного разу побачив, що джерело життя вичерпалося. Він пішов у чужі краї, прихопивши з собою частку спадщини. Однак спадщина виснажилася, подібно до живої води, яка стала мертвою, просочившись з розбитого водосховища. Незабаром він залишився ні з чим. Відчуваючи близькість смерті, він згадує про батька, якого покинув. Як він про нього думає? Він каже собі: так, все-таки з батьком мені було краще, ніж тут. Скільки найманців у мого батька харчуються набагато краще за мене. Що мені тепер робити? Я повинен повернутися до нього, примиритися з ним і прийняти від нього приниження, щоб задовольнити його. Я повинен сказати йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже не гідний називатися сином твоїм. Прийми мене в число наймитів твоїх. Як розуміти такий хід думок? В його уяві постає розгніваний батько, який каже йому: мій хлопчик, не може й бути й мови про те, щоб ти жив у мене як раніше. Я хочу переконатися в тому, що ти змінився. Будь поки що одним із моїх найманців, а там подивимося, чи зможу я визнати тебе моїм сином.
Сповнений цих почуттів, готовий проковтнути гірку пілюлю приниження, він наближається до батька. І що ж він знаходить? Він знаходить батька, який вийшов, щоб зустріти його, бо завжди чекав його з любов'ю. Але синові не зрозуміло те, що відчуває батько. Про це свідчить маленька промова, яку він приготував заздалегідь, щоб одразу звернутися до нього. «Отче, я згрішив проти неба і перед тобою». Але батько кидається йому на шию, обіймає, цілує його і каже рабам: «Принесіть найкращий одяг, приведіть вгодоване теля і заріжте, будемо їсти й веселитися». Син нічого не розуміє. Чому? Тому що, повставши проти батька, він спотворив у собі його образ. На самому початку бунту він засумнівався в тому, що його батько – це батько, який любить його. Він побачив у ньому деспота, який оберігає свою владу, що не бажає бачити дітей вільними. Такий батько насправді нагадує відчима або людину, яка прагне за будь-яку ціну утримати сина, щоб він служив йому, незважаючи на його інтереси, на його долю. Син переконує себе в тому, що в нього вистачить сил покинути батька і існувати без нього. Відхід таким чином стає необхідним і природним результатом його роздумів. Спотворивши собі образ батька, він починає сумніватися в його любові. Поступово образ батька буде все більше спотворюватися, а гіркота поразки зробить із нього закінчену карикатуру. Саме під її впливом повернення буде здаватися жорстоким приниженням, якому треба підкоритися. Він хоче повернутися до батька не тому, що йому бракує батьківської любові, а тому, що йому нічого їсти. Він каже собі, краще повернутися і служити йому, ніж померти з голоду. Доведеться підкоритися. Він повертається не тому, що хоче знову знайти батька, а лише тому, що йому ніде знайти прожиток. Він повертається, бо в нього немає іншого виходу. Звісно, синові нелегко приготувати себе до ролі слуги, упокоритися, визнати поразку, однак йому здається, що це єдино можливий шлях примирення. В його уяві виникає грізний деспот, якому захочеться задовольнити ображене самолюбство. Він не може навіть припустити, що поранив серце батька, що воно вистраждалося і кровоточить, що батько кличе і жадає його повернення не для того, щоб звести з ним рахунки, але для того, щоб знову долучити його до джерела любові.
Блудному синові достатньо повернутися, і він буде щедро обдарований. Насправді батько знає, що якщо навіть сина привела до нього нужда, все одно в спілкуванні зі справжнім батьком, а не з вигаданою карикатурою, любов здатна відродитися знову. Отже, подібного роду непорозуміння й віддалило людину від Бога, коли вона вчинила злий поступок. Людині не треба було ні боятися Бога, ні соромитися своєї наготи перед ним. Але одного разу, спотворивши собі образ Отця, побачивши в ньому підозрілого деспота, що ревно оберігає свою владу, вона стала побоюватися його, і це уявлення про Отця поклало в основу свого гріха. Можливо, трагедія гріхопадіння не тільки в спробі стати Богом. Людина, побачивши, що це неможливо, отямилася. Але залишилося те, що лежало в основі цього бачення і що виправдовувало її безнадійний бунт, схильність до самообману, невірне уявлення про Отця, яке найважче знищити в свідомості людини. Людина одразу зрозуміла, що їй не бути Богом, і що втрачений рай був єдиним місцем благоденства. Чому ж вона не повернулася до Бога? Вона просто злякалася, що постане перед ним приниженим боржником, що повинна відплатити докорами сумління, повинна відмовитися від себе, щоб задовольнити ображене самолюбство Бога. Вона не побачила справжній образ Отця і не змогла уявити своє повернення в іншому світлі. Таким чином, з погляду Бога, щоб людина повернулася, її треба знову приручити. Здичавіла людина в жаху мчить до смерті, в жаху тому, що не може винести погляду Отця, любов якого вона недоцінила, над якою поглумилася. Я б сказав тому, що погляд Отця занадто добрий, нестерпно добрий, він завдає болю, і щоб пом'якшити провину, людина піддається самообману, уявляючи Бога деспотом, від якого треба звільнитися за будь-яку ціну. Адже за інтонацією перших слів Господа Бога «Адаме, де ти?», грішник одразу відчув до себе любов. Але його кинуло в тремтіння, йому стало страшно, тому що, розірвавши одного разу зв'язок з Отцем, він не може винести його любові. Вона завдає йому тим більшого болю, чим більше він усвідомлює, що недооцінював її.
Я знав сім'ї, що розпадалися. Все починалося з невірності одного. Інший перебував у невіданні і продовжував з довірою ставитися до зрадника. Через це в останньому зростала огида до свого вчинку. Він би віддав перевагу, щоб до нього поставилися з підозрою. І, можливо, усвідомлюючи провину перед довірливою відкритою істотою, він намагається в цей момент спотворити образ люблячого друга і каже собі: «Я повинен піти, у мене є на це підстави». Чи не тому він намагається заглушити в собі все, що нагадує йому про цю довіру, яка завдає болю його серцю? Скільки подібних спотворень у стосунках двох людей, один з яких, одного разу засумнівавшись в іншому, не знаходить в собі сили визнати, що проходить повз любов. Навпаки, така людина переконує себе в тому, що в неї є всі підстави для сумніву, що любов вже неможлива, отже треба розлучитися. Так чинить людина і щодо Бога. Отже, Бог змушений витратити багато сил, щоб знову приручити людину, як приручають налякану птицю. Її не можна одразу брати в руки, треба почекати, щоб вона освоїлася, для цього треба насипати їй хліба за вікном. Якщо вікно відчинене, вона не підлетить. Тому вікно має бути зачинене. Так роблять протягом декількох днів, потім вікно трохи відчиняють, але вона все одно прилітає, бо вже освоїлася. Одного разу ви насипаєте хліб на кут письмового столу і дивитеся, як маленькими, обережними кроками вона наближається до крихт хліба, навіть якщо найменший необережний жест з вашого боку насторожить і змусить її здригнутися. Так само чинить і Бог з людиною. Але птах підкоряється вам і підлітає до крихт виключно тому, що зараз зима. Влітку вам би не вдалося приручити її. Тільки взимку, коли їй нічого їсти, вона знову і знову підлітає до вікон людей, яких дуже боїться. Бог теж приручає людей у зимовий час. Нащадки Якова в Єгипті – це народ, що живе в умовах зими, перед лицем смерті. Такий народ Бог міг приручити. Однак він не одразу простягнув йому руку на Синаї. Перш за все, він найнесподіванішим чином рятує його від смерті. Він виводить його з Єгипту, проводить через Червоне море. Він не просить одразу ж називати себе Богом, бо ім'я його пов'язане з всемогутністю, що вселяє страх. Він називає себе Ягве, що означало для Ізраїлю Спаситель. Бо це ім'я в житті народу Ізраїля було пов'язано з виходом з Єгипту і переходом через Червоне море.
І Ізраїль піде за простягнутою рукою Спасителя, бо вона врятує його від смерті. Він звернеться до Спасителя і знову відтворить у собі його образ. Насправді Бог знову ліпить в людині свій образ. Людина була створена за образом Божим, але відвернувшись від Бога, який створив її, вона спотворила своє уявлення про нього. Отже, людина зможе пізнати Бога тільки тоді, коли Бог воскресить в ній свій образ. Коли слово «батьківство» знову означатиме для людини те, що воно означає для Бога. Коли слово «любов» набуде для людини того сенсу, який вкладає в нього Бог. Інакше кажучи, коли Бог відтворить в людині свій образ, тоді людина знову пізнає Бога. Бог повинен приручити наляканого втікача, який захопив із собою залишки живої води, що, висихаючи, безнадійно наближає його до смерті. Він починає приручати людину з того дня, коли людина, перебуваючи на порозі смерті та знищення, хапається за руку, простягнуту їй Богом для того, щоб вивести її з країни рабства і провести через глибокі води Червоного моря. Для того, щоб він міг знову відкрити його для себе. Одного дня, отримавши спасіння, людина слідує за своїм Спасителем. Вона дозволяє, щоб той, хто оволодів нею, почав ліпити її заново. Нехай людина не знає, що це і є той Бог, від якого вона пішла. Але в міру того, як Бог працює над нею, перед нею відкривається справжнє обличчя Творця. Отже, ми стаємо свідками того, як Бог поновлював стосунки з жалюгідним натовпом людей. Це відбувалося на землі всього лиш три тисячі двісті років тому.